Всім привіт! Ви на каналі Cascade Fishing, і сьогодні я хочу розповісти про гранульовані прикормки, пелеці для флетфідерної ловлі. Це зараз найпоширеніша, найпопулярніша прикормка, яку використовують саме у флетфідерній ловлі. Також її використовують для класичної карпової ловлі, коли ми рибалимо на стік. Ось. Тут в нас, для прикладу, для того, щоб вам зробити якийсь ефективний, класний, робочий е- мікс пелеців, так званий метод мікс, ви можете його придбати вже готовим, звичайно, є от там від моєї компанії Cascade Fishing е, три в одному. І зараз я просто розповім саме про ці пелеці, які використовуються, які класно працюють і для чого вони. Ось. Перший вид пелецю — це буде карповий пелець. Це найпопулярніший в світі пелець для, саме для риболовлі. Англійці його багато використовують, і не тільки англійці, в Європі його використовують як окрему прикормку, тобто ні з чим його не міксують. Це дорогий карповий пелець, виробники Coppens, називається він Premium Coarse. Це крутий пелець, гранула довго тримається в воді, вона довго не розбухає, вона класно працює, приваблює рибу, але саме для наших водойм в Україні переважна більшість спортсменів, виробників тестували інші види пелецю, і саме в поєднанні, зробивши мікс, воно працює значно ефективніше, ніж сам Premium Coarse. Можете, в принципі, пробувати ловити виключно на нього. По складу, якщо ви будете його зволожувати, він буде відповідати всім функціям. Перша функція – це триматись в годівничці, витримувати політ. Друга функція – це лежати певний час на дні, розпадатись, правильна робота методної годівниці. З цим всім окремо цей пелець справляється. Наступний вид пелецю – це карповий пелець. Всі гранули тут йдуть по два міліметри. Це самий, в принципі, простий, самий, ну, напевно, дешевий порівняно з іншими. Це гранула карповий пелець. Його називають або Carp Classic, або він представлений там у виробників Аміно і тому подібне. Але це все виключно європейського виробництва. Я не використовую ні в виробництві своїх прикормок, ні на риболовлях. Я не використовую ніяких інших пелеців, крім тих, які вироблені в Європі. Тобто це спеціалізовані великі заводи, які займаються кормами для риб.
Ось. Це класік. Класік. В пелеці класік основна складова — це білкова. Тобто він зовсім не жирний, тут сім відсотків тільки жирів. І окремо його використовувати, виключно його, ну, не зовсім правильно, він не буде таким ефективним, плюсом він буде залипати вашій годівниці, коли ви його зволожите, бо він швидко розчинний. Саме тому у флеті, оскільки тут в кожного пелецю якась різна своя робота, різна специфіка, використовуються мікси, саме оці от так звані, які ви бачите там на прилавках магазинів чи купуєте в інтернеті, метод мікс, це саме мікс пелеців. Ось, це буде ще один карповий пелець, і це у нас жирний пелець. Карпу і всій великій, в принципі, рибі, амуру і так далі потрібно для життєдіяльності обов'язково жири. Жири обов'язково потрібні в літній період, вони дуже класно працюють. І отут от у мене представлений форелевий пелець, він жирний, тут тридцять п'ять відсотків жирів. Саме він от якраз в нашому міксі буде балансувати суміш і додавати їй жирності, оскільки цих два пелеці, вони білкові. Яку пропорцію я рекомендую і, в принципі, використовую у своїй продукції. В цьому сезоні у нас виходить новинка. Це буде пелець Flat Stick Mix два міліметри від Cascade Fishing. Тут в пачці один кілограм, ціна буде дуже приємною. Купуйте, звертайтеся. Ось. Як зробити правильний мікс? Якщо ми використовуємо даних три види пелецу, я рекомендую двадцять відсотків це у нас буде один карповий пелець, сорок відсотків це буде білковий інший пелець і сорок відсотків це форелевий. Саме така суміш перевірена вже багатьма рибалками, на багатьох там змаганнях, звичайних водоймах. Вона дуже круто працює. Один компонент доповнює інший, і саме от за рахунок того в нас виходить крутий класний мікс. Ось, в принципі, в принципі, в яких пропорціях там змішувати, ви можете експериментувати. Якщо це літо, ви можете давати більше там форелевого пелецю, але це може вплинути на саму липкість вашого мікса. Тобто він не буде так триматися в годівниці. Для цього у нас є склейка, оцей от карповий пелець, який швидше розчиняється. Про зволоження. Дивіться, якщо ви купуєте пелеці окремо і робите свої мікси, Зволожувати, ну, в принципі, потрібно зрозуміти, з яким ви саме пелецем працюєте, як його зволожити правильно. Якщо ви, наприклад, придбали мій мікс пелеців від Cascade Fishing, тут виходить, що нам потрібно додати на вагу пелецу самого мікса, нам потрібно додати тридцять відсотків рідини. Що ви будете додавати, це вже на ваш вибір, наприклад, там весною, пізньою осінню, по холодній воді. Ми можемо використовувати взагалі, в принципі, воду. Просто воду з водойми. Якщо ми рибалимо літом, хочемо додавати ароматику, з ароматикою набагато краще працюють мікси, але саме в літній період. Ароматику можна підбирати, наприклад, там ліквіди від Cascade Fishing. Ви можете додати там на п'ятсот грамів, получається, якщо тридцять відсотків, це сто п'ятдесят мілілітрів рідини. Для прикладу, це може бути сімдесят мілілітрів ліквіду і вісімдесят мілілітрів води. Для того, щоб ви зволожили п'ятсот грамів. Також можете перевести для себе і розуміти, там, що на сто грамів нам потрібно тридцять мілілітрів рідини. В принципі, все просто, зволожуєте пелець, даєте йому настоятися. Коли це холодна пора року, настоювати пелець треба значно довше. Так само, якщо ви е, доливаєте, наприклад, до ліквіду, там, коли ви придбали три в одному метод мікс, доливаєте до ліквіду водички, і вода холодна, пелець буде набагато довше його впитувати. Тут рекомендація в мене на пачці десять хвилин, але це десять хвилин для літа. Вам треба зрозуміти, ви побачите по гранулі, коли вона вбере в себе воду і набухне. В принципі, пелецями користуватись дуже просто, вони найефективніші по ловлі карпа, вони супер класно працюють. Також оці от пелець мікс можна використовувати і в стіках. Зніму окреме відео, покажу, як в стіку класно його зробити багатим по складу з використанням такого простого пелецю. Експериментуйте, випробовуйте різні варіації, рибальте. Кому було цікаво і інформативно, з вас лайк, пишіть обов'язково коментарі, підписуйтесь на канал. Всім добра!